У попередніх серіях. Сьогодні наш останній день походу. Нам треба подолати 3 гори – Кукул, Підберде та Буковину. І спуститися до ЖД-станції Вороненка, що між Ворохтою і Лазещиною. Зранку туманно, тому крутих видів наступні пару хвилин ви не побачите.
Та просто <laughs> нормально.
Say I'm cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target.
Оп.
Фух.
Гора Кукул в тумані.
Добрий ранок, Карпат.
1539 метрів. Да, добрий ранок. І це наша перша гора за сьогодні із трьох.
1539.
Так, ну все добре. Спалось, звісно, не дуже. На трієчку з 5, на досках, я не знаю. Навіть каремат не допомагає, але в цілому спальник дуже добрий. Краще було сьогодні, ніж вчора, тому що блискавка і дощ — це був треш.
Заважала трішки, да? А вночі заважали нам миші, криси, дощ, собаки.
Ну, я думаю, сьогодні буде, ми повинні десь кілометрів 13-14 пройти, але якщо ми будемо спускатись, я думаю, ми набагато швидше це подолаємо. Ти покорила кукул.
А Діна, я думаю, вже сотню раз вже покорила.
Діна вообще молодец, да.
Діма.
А у тебя просто валун.
<laughs> Да, Діма, у тебе щось дуже великий.
Знімаємо, як Олександр показує, як треба переходити.
<laughs> Не так все складно, да?
Нормально.
<laughs> Розчарування сторіччя.
Нормально. А этого ты не хотел гладить. Дилана.
Ну, Ділан пухнастий був.
Ну, діло не виглядало, це виглядає прям елітно. Ти більше бігаєш.
І собі, да?
Угу.
Так виглядає вершина гори Підберде. Ну, тут нема що дивитись, нема таблички. 1300 там з хвостиком метрів. Ну, і видів нема, тому що туман. Скоро має розвиднітись. Ще додам, що ми йшли дуже easy після Кукула, та навіть до Кукула.
Нормально, тримаємось.
А пройшли 5,5 кілометрів за годину 40.
Все добре.
Дуже швидко, то десь 20 хвилин на 1 кілометр. Назбирав пацанам чорниці. Пацани, будете чорниці? Випав дощик, тому вона все має бути.
Смотри, ты смотрел фильм «В диких условиях»? Там чувак отравился <laughs> одними ягодами. Не отрави нас. Не точно черница.
Це ніби чорниця.
А це точно чорниця?
Ну а що?
Не вовча ягода.
Ну спробуй одну. Ну, блін, у мене тепер питання.
Ми розібрались і переконались, що це чорниця. Вона росте кущами та забарвлює руки в насичений фіолетовий колір. Натомість вовча ягода – це народна назва токсичних рослин. Найбільш схожі на чорницю види – це беладонна та вороняче око. Як їх розрізнити? Чорниця росте кущами, невелика за розміром та забарвлює руки в насичений фіолетовий колір. Плоди ж вовчої ягоди ростуть поодинці та набагато більші. Брав я жінці чорничку, надіюсь, зацінить. Така дика карпатська. Ну як тобі, кохана? Нормальна чорниця?
Смачно. Дякую.
Дійсно смачно чи ні?
Да, непогано.
А мені вона ніби як безвкусна.
Дякую, Дмитро, за доставку.
They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
<laughs> Так прикольно. Хто кого перетолкає?
'Cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Прапор України попереду, да? Синій, жовтий. А давай цю, а давай іншу, а давай цю. Да, на підйомчик ще нормальний оце от верх до Буковини. От такі грибочки можна поназбирати. Оцей ніби норм. Тут дуже багато грибників, і всі в основному піднімаються вгори за грибами. Ага. Остання гора і Вороненка.
Ну так, гарна новина те, що зараз види відкриваються, тому що сонце вийшло. Ну тому досить, досить непогано все. Я не знаю, фідбек можна залишити в кінці, мабуть.
Уже прям переходимо в осінь. Гора Хомяк, гора Синяк.
Потім беруть отак і ручку так вікном, так рукою на...
А ми спускаємо десь туди.
Сейчас провалишься.
Та давай, Діма.
Может, шпагат сделай.
О.
Бо кри просто напряглись.
Але так не робіть.
Ось, до речі, будь ласка, хом'ячок. Про нього є окремий відос. Із цим паном. І з оцим. Будь ласка, заходьте, дивіться, кому цікаво. Дуже красиве село.
Наверное,
Вороненко. А тепер для тих, кому цікаво, про що спілкувались пацани в поході.
блин, 10 вообще.
Да, воно прям нагадує Швейцарію, хоча, ну, реально некоректно порівнювати Україну зі Швейцарією, типу, там українські.
Ну да. Тобі ще захейтять, скажуть, этот, типу, меншої вартості.
Угу. Да, принцип менш вартості.
І в українській Венеції, там, Білка.
Да. Да. Що ми маємо розвивати свої бренди, типу, по-своєму.
Ага. У нас ноль сервиса.
Дивись, а Буковель, от сервіс топчик, і туди їздять всі, да.
Не, Буковель охеренный, да, не.
Ще дуже хвалять от нас гастротуризм, типу, що у нас дуже рейсики нормально піднялись, там в Києві, Львові.
А, да, кстати, не. Топ-10 в мире точно войдет туда.
Да.
А тепер ми підбиваємо підсумки триденного походу, підкріплюючи відзнятим матеріалом. Що ще скажу? Ще у нас є новинки. Що ми нового спробували? По-перше, це життя в колибі.
Ага.
Ночльожка. Ну нічого, прикольно. Прикольний досвід. А другий досвід — це переходити джерельце, річечку.
Да.
Вот, там, де 5 градусів, мабуть. А, і ще один прикольний момент, це наші улюблені собачки, да? Діна, Діна. Ти хороший, хороший пес.
А, ты хочешь этот?
Зараз покормим тебе. А ти теж. Ой, що.
<laughs> Бачиш, це типу, вона ж чує, що ти типу добрий, ласковий, і вона теж хоче тобі віддячить.
Така повелична вже. Я ще хочу сказати, що вид просто офігенний. От просто я не так багато бачив. Ну, із того, що бачив, да, це дев'ятка по десятибальній по Україні. Ну, прям дуже красиво, от тут чесно. Саньок, наскільки красиво тобі було в нашому поході?
Це на камеру?
Да?
А давай, якщо не на камеру, я виключу.
Ну, <laughs> у нас красиво, дивіться, перший день топ, третій день, ну, 7 із 10 топ по краєвидам.
<laughs>
Другий день, на жаль, ну, тільки кінцівка була топ, але все те, що до неї відбувалося, це був треш.
Добре, давай так, беремо ідеальну погоду. Просто. От на самі краєвиди.
Ну, ідеальна погода, вид був 10 з 10 перший день.
Ага.
А зорі?
Що?
<laughs> Зорі.
А, зорі, так, плюс 1 на 11 з 10 раунд.
Добавив ще один бал до 10. <laughs>
Ага. А так можна було. Йдемо до школи.
А, я понял, туннель.
Вже майже дійшли, ще метрів 100-200 і маршрут закінчений.
Через туннель.
Ех, будемо, друзі, з вами прощатись. Нам їхати в Київ.
А просто вот это подниматься наверх, напрягаться чересчур, мне не очень нравится. Ну, я же говорю, я фанат больше однодневных таких походов, потому что проще. Хотя все равно, ну, нужно ж напрягаться, идти наверх. Но тут, где мы шли, не знаю, я
Ну що?
О, course completed.
О, клас!
Прямо.
Крутяк. Ми дійшли, всі живі, всі здорові. Саньок Петюні.
Є, оп, одна п'ятина.
Віталя Петюню.
Є. Опа.
Красавці всі. Фух.
Ну, тут ще да.
Це було класно.
Да.
Багато емоцій. Я дуже. Все нахер, все, до побачення. Нема тут luxury ресторану, як в Ворохті. Нічого, і магазинчика нема. Так що будемо печиво якесь їсти. Ну що я вам скажу, звичайний день на станції Вороненко. ЖД вокзал.
Коротше, сходили в магазин, похавали. Діма не виконує функцію свого операторства.
Я вже все, вже втомився від операторства.
Да.
Дивіться, дивіться, що накупили.
Сидимо на каріматі.
Цільнозерновий хліб. Друзям тільки, щоб не онюхали. От таке. По кільцю нам, по кільцю. От таке відсвяткувати, да? Ну, води.
А це де пивка?
Під півко, та ти що?
О, то все, тогда праздник у нас.
І коротше, дивіться, сама фішка в тому, що ми сидимо на каріматі, а є лавочка. А чому ми на ній сидимо? Це питання риторичне. Дивимося на damage Дімона після походу.
Фетиш ноги.
Коротше, да, тут не так все погано, але отут ж собі натер. І знаєте що? Зрізайте нігті, хто буде йти. От до такого от не доводьте.
Блін, Дім.
Так як собачки дуже до нас звикли за 1,5 дні, у нас була ідея добре їх нагодувати, щоб вони від нас відв'язались.
Діна! Будеш?
Але, на жаль, не спрацювало. Сумно було, що після заходу у вагон вони бігли за потягом. Ми не впевнені, що це було правильне рішення настільки їх приручати. Наше КП направо.
Вдалий похід.
Віталя, давай свою байду.
У мене пиво накрилось.
А.
О, господи.
Просто по-царськи.
Архітектор розібрався. Що, хлопці, завдали похід.
Вдалий похід.
Граємо в цитаделі.
Віталій на серйозі такому грає.
Дякую за перегляд і подумайте, що якщо ви подивились всі 3 дні цього походу аж до цього моменту, то можливо варто і підписатись. Мирного неба вам над головою. Бувайте!